Ось, бачиш, воно вже й веде запис. Оце запис. А, даже отут ось. Щас, підожди. Ось тут. Тоді воно все, бач, буде. Як воно твоя презентація?
Ой, комп'ютер. Ні-ні-ні.
Ой.
Мгм.
Гладиш перетелефонувала.
І що?
Я ж їй скинула ці сертифікати. Це треба забрати чи що?
Що вона сказала?
Кажу, ну да, ми ж сьогодні діток вітали, там цей.
Мгм.
А, ну, що, типа, заболіла?
Мгм.
Так напиши, я заболіла, зараз не можу приводити, да?
Да.
Ну, хіба це важко?
Да.
Це ж геть не важко написати. Ну.
Ну, воно вже записує.
Угу, ну вже записую.
Так. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас другий практикум корекційно-розвиткові заняття з розвитку мовлення. І ми сьогодні з вами розглянемо такі питання, як дидактичні матеріали у роботі логопеда, логопедичні лайфхаки, співпраця логопеда з батьками та вихователями. Отже, дидактичний матеріал. Дидактичний матеріал у роботі логопеда – це є фундаментом успішної корекції роботи логопеда. Це самий перший помічник на наших заняттях. Він забезпечує 70% успіху в автоматизації звуків, в побудові речень, щоб розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу. І тим самим ми за допомогою дидактичного матеріалу підвищуємо мотивацію дітей. Матеріали охоплюють усі вікові групи, від дошкільнят до дорослих, тому що <clears throat> навіть можна дидактичний матеріал підібрати так, щоб це було як і для маленьких діток, так і для більш доросліших. Теоретичні засади та переваги дидактичного матеріалу – це, по-перше, індивідуалізація. Ми можемо підібрати на 100% для кожної дитинки по її потребам, по її проблемам, щоб дитинки було якнайзручніше і якнайдоступніше зрозуміти, і щоб покращити розвиток саме того, що ви запланували на своїх заняттях. Також за допомогою дидактичного матеріалу ми <clears throat> розвиваємо такий когнітивний розвиток, це покращення уваги, пам'яті, логічного мислення, сприймання, розуміння зверненої мови, зв'язного мовлення. Також у дитини під час застосування дидактичного матеріалу знижується напруження, тому що діти сприймають це все як гра, а ми одночасно з цим використовуємо це як для розвитку, як заняття, да? Наші допоміжні засоби. Ефективність під час дидактичного матеріалу, коли ми застосовуємо, він збільшує в 2,5 рази. Так як дітки на слух не так сприймають всю інформацію, яку ми хочемо донести до діток, а через дидактичний матеріал ми можемо набагато більше закріпити, засвоїти і розвинути.
І, звичайно ж, полісенсорний підхід – це активація слухового, також зорового, кінестетичного каналів. Тобто дітки мають як кінестетичного, тобто це все на дотик, так? Діти сприймають, і вони все повинні пощупати, потримати, щось, десь щось вставити, тобто через дотик. Дидактичний матеріал поділяється на такі кілька категорій, кожна з яких має своє призначення та особливості. Ну, саме перше – це візуальні матеріали. Це можуть бути набір карток, схеми та предметні малюнки для зорового сприйняття, тобто викладати ті самі картки, назвати, що там зображено, можна його звуконаслідування, можна назвати, можна скласти з цим словом речення, тобто для таких різних послідовностей розвитку, так, за допомогою карток можна проводити. Також аудитивні матеріали. Це, наприклад, ось у нас зображено картинки, так, які ми можемо, застосовуючи телефон, навівши на картку, на якій є штрих-код під кожним малюнком, і просканувавши телефоном, ми можемо відтворити звук, наприклад, якоїсь чи якихось музичних інструментів, чи якогось транспорту, чи якихось тваринок. І дитинка потім звуконаслідування проводиться. Також можна закріплювати абетка, слова, як, наприклад, від двох складових і до більше. Тобто на словоутворення діти чують, як воно звучить, і потім вже ми це все закріплюємо разом з дитиною. Тактильно-кінестичні, тобто сенсорні ігри, це пісочниці, шнурівки, артикуляційні вправи з дзеркалом. Це все нам допомагає для того, щоб, тому що ми знаємо, що через наші нервові закінчення на пальчиках відповідають за певні такі розвитки, і тому пальчикові такі різні гімнастики або пальчикові різні масажі, вправи, завдання, де є пов'язано з дрібною моторикою, дуже гарно можна розвивати багато чого в діток. І комбіновані – це настільні ігри, лото, доміно для комплексного розвитку, тобто, що ми можемо викладати спокійно і потім, називаючи ці слова, можемо з ними складати речення і придумувати якісь малесенькі такі розповіді.
щоб дитинка закріплювала своє зв'язне мовлення у своїх заняттях. Потім так розглянемо застосування дидактичного матеріалу під час використання, ой, під час проведення артикуляційної гімнастики. Так? Артикуляційні гімнастики можна, ну, самі артикуляційні гімнастики проводяться вони вправи, да, ми проводимо, а вже коли проводимо автоматизацію звуків, то ми використовуємо різні картки, комплекти, да, для відпрацювання звуків. Ми їх можемо, наприклад, або сортувати, або просто всліпу відкривати, називати і закріплювати цей звук у словах, наприклад. І, звичайно ж, дзеркала, так? Дзеркала ми можемо використовувати в своїй роботі із автоматизацією звуків, а, звичайно ж, найкраще це Саме краще, щоб дзеркала були великі, тому що коли дитинка бачить і себе, і дорослого, вона набагато краще сприймає те, що ви показуєте, їй так набагато, ну якби, поглядом їй набагато легше бачити, що ви показуєте, і потім відтворювати це. Також ігри проводяться, да, наприклад, така гра якось «Знайди звук». Тобто ми можемо викладати перед дитинкою картинки різні, так, а коли називаєте слово, і якщо дитинка чує в цьому слові там звук «р», наприклад, то вона повинна там чи плеснути в долоньки, чи в дзвоник, дзвоник нажати, чи, я не знаю, там потупотіти ніжками, тобто, щоб це було в такій ігровій формі, так? І, звичайно ж, дихальні вправи. Ми використовуємо такі Або власного виробництва, це рамки різні, так, бульки, наприклад, що таке не з дорогого. Або ж уже фабричні різні такі приладдя, як турбіна, там, футбол, що там у нас є таке цікаве, лото є ще на дихання, так? Що це якби гра, але в той же ж час ми зацікавлюємо дитину, щоб вона правильно дихання проводила, так? І повинні обов'язково націлювати на те, щоб дитинка, коли потрібно, щоб сильніше дула, коли потихіше, і щоб обов'язково через носик вдихнула, а через ротик видихнула. Є, звичайно, і такі вправи, де ми можемо по черзі, да, там носиком вдихати, ротиком видихати, або навпаки, там тільки ротиком вдихаємо і носиком видихаємо. Тобто такі почергові такі вправи на дихання можна робити. Але потрібно, щоб дітки не поспішали виконувати, не робили дуже часті такі вдихи-видихи, тому що може в дитини закрутитися голівка і потім, ну, не буде ніякого ефекту. Дитинка навпаки ще більше змориться і в неї зацікавлення пропаде виконувати далі якісь вправи. Так. Наступне, що ми розглянемо, це як же ж ми можемо використовувати дидактичний матеріал при розвитку лексико-граматичної категорії. Розвиток лексико-граматичних категорій є ключовим для формування повноцінного мовлення. Дидактичні матеріали роблять цей процес більш таким захоплюючим, діткам цікаво виконувати такі якісь квест-завдання. І ну, а вже якби для закріплення ми вже там, да, просимо дитинку щось там скласти речення, чи навіть в такому діалоговому режимі ми можемо для себе щось <clears throat> ну, покращити розвиток вимови чи зв'язного мовлення, чи там. Це можуть бути тематичні такі картки і по овочі, і фрукти, і транспорт, і тварини, і комахи. Тобто ви вже самі там підбираєте <clears throat> матеріал, який ви хочете використовуйте, який у вас там є, і щоб це було більш таким цікавішим, вже там підбирайте. Це може бути і сортери, наприклад, ми можемо використовувати, щоб дитина не просто картинку називала, що зображено, а щоб вона її знайшла, щоб вона її взяла і іменно в ту ячеєчку поклала, в яку потрібно. Це можна і на кольори, і на фігури, тобто на багато таких різних на різні тематики. І тоді вже якби формується в діток складати речення. Да? І, звичайно ж, настільні ігри також дуже ефективно використовувати у лексикограматичній категорії, тому що дітки викладають, їхнє завдання так, знайти малюнок, покласти правильно, але і ми просимо, да, щоб назви, склади і все інше там, але ж і слідкуємо, щоб правильно закінчення, і щоб були збільшувати речення, щоб більше слів використовувати по будові. Ну, ми вже дивимося за тим, що ми розвиваємо і на якому ми вже рівні цього розвитку. Так, далі. Застосування дидактичного матеріалу в розвитку зв'язного мовлення. Це саме таке елементарне, це сюжетні картинки. Ми як спочатку повинні використовувати з невеликої кількості картинок, так, це три там картинки, потім збільшуєте 4, 5 і там уже дивитеся по ситуації, так, але щоб це були такі цікаві, більш сучасні малюнки, щоб знайомі для дітей, і щоб їм було цікаво, тому що коли дітки бачать щось знайоме із перегляду мультиків якихось або з прочитаних казок, їм набагато цікавіше це все сприймати. Також дуже ефективно використовувати театральний ляльковий театр, так, як пальчиковий, настільний ляльковий театр, тобто дуже багато можна таких самим виготовити, а можна і купувати. І <clears throat> це більш для таких маленьких ефективно використовувати діток, так? Можна використовувати для старших, але мається на увазі, що для таких маленьких діток це сприймається набагато краще, їм цікаво ті іграшки чи карточки, чи що там зображено, саме відтворювати ту казку або історію, або навіть вести діалог, вчити діток під час гри з ляльковим театром. І знову ж таки настільні ігри, це що швидко орієнтується дитинка, так, з певними завданнями, це може бути і на швидкість, і так, ви там знайди мені там, можна розкласти дуже багато картинок, так, і щоб тут розвивати і увагу, і пам'ять, і зв'язне мовлення, знайди на час, так, у нас зараз дуже багато різних, наприклад, пісочних годинничків, які ми можемо застосовувати, ми можемо його поставити, дитинка розуміє, що час іде, і їй потрібно швидко знайти і швидко сказати. Тобто тут розвивається На швидкість, і на логічне мислення, і на фантазію, тобто багато чого можна розвинути, застосовуючи такі методики. Які ж практичні рекомендації? Це щоб за дидактичний матеріал, це вибір матеріалу дидактичного потрібно старатися орієнтуватися на вік дитинки. Так? Чим менші, тим простіші, яскраві, цікаві, щоб дітки могли вам виконати певні ваші завдання і вправи. Також адаптація. Потрібно модифікувати, наприклад, якщо це говоримо ми про посібники, так, то дітки, які не вміють читати ще, але їх ми вчимо складати або запам'ятовувати текст, наприклад, і розповісти, про що там йшлося, ми можемо використовувати типу коміксів або такі, де дитинка по розгляду малюнків, вона вже розуміє, про що там йдеться, і може вам навіть розповісти по цим малюнкам, так? Або ми по цим малюнкам розповідаємо, а потім дитинка, дивлячись на ці картинки, також переказує те, про що там йдеться. Або можна використовувати такі тексти, в яких є зображені між словами малюночки, і дитина, коли читає, вона називає малюночок, і за допомогою цих малюночків вона якби їх в підказку використовує, дивлячись на текст, вона може вам сказати, про що вона читала, відповідаючи вам на запитання за вашими навідними питаннями, про що там йшлося. Тому що багато зараз діток, які вміють читати, наприклад, да, до першого класу навіть, які мають тільки йти, вже вміють читати, це класно, але вони не розуміють, про що вони читають. Тому ми повинні адаптувати під дитинку це все, щоб вона розвивала це вміння переказувати. Також дуже багато можна виготовити самостійно, так, це і дидактичного матеріалу, як і підручники, як і сортери, різні такі на логічне мислення вправи, і це економить ваш бюджет. Ну, от ми тут вказали на 70%, тому що ми ось так порівняли по своїм, що в нас дуже багато виготовлено своїми руками дидактичного матеріалу, і у нас майже та сама кількість закупленого матеріалу дидактичного, тому і дуже багато по тій самій тематиці. Тому зараз дуже багато всього в інтернеті, нам допомагає це щось знайти, зробити, відламінірувати і зробити цікаві такі вправи для діток. І, звичайно ж, систематичність. Систематичність – це регулярне використання, наприклад, Візьмемо від структури заняття: це вправи на дихання, це вправи для пальчикової гімнастики, це на дрібну моторику, це артикуляційні вправи. Дітки повинні часто, ну, часто робити ці вправи, завдання для того, щоб вони спокійніше себе почували. Якщо ви пальчикові гімнастики, наприклад, от взяли собі якийсь віршик, там, то мінімум місяць ми працюємо з цим віршиком, щоб діткам було комфортно. І висновок, що ключ до успішної корекції все ж таки дидактичний матеріал – це саме те, що нам потрібне. Це є незамінним інструментом логопеда. Вони забезпечують системність та наочність у навчанні. Ці матеріали мотивують дітей, зацікавлюють до активної участі, залучають, сприяючи швидкому прогресу. І ви набагато швидше домагаєтесь того результату, який ви собі запланували. Ці матеріали інвестують наш час у створенні якісних, не якісних, а більш організованих таких і занять, де вони нам дуже допомагають відтворити наш план нашого заняття корекційного. Тож готуємо, виготовляємо, тому що без дидактичного матеріалу нам дуже важко буде і діткам, і нам буде важко. Потрібно готувати для діток щось новеньке, щось цікаве, мотивувати, зацікавлювати і розвивати все, що потрібно на даний вік по віковій категорії і готувати діток до школи. Дякую за увагу. До побачення.